Доброго дня, Магія і Таро Українська, мене звати Олена. Що варто відпустити, щоб відкрити шлях для позитивних змін? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кверен по першому та другому варіанту. Що варто відпустити, щоб відкрити? Що варто відпустити, щоб відкрити шлях для позитивних змін? Кверен по першому та другому варіанту. І додатково буде порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви чоловік, безпосередньо звернення до вас, ви знаходитесь в рівновазі, в балансі, саме в оточенні, в тому середовищі, в тій ситуації, яка емоційно вас задовольняє. Ви вдоволені подіями, ситуацією, обставинами, середовище, в якому ви знаходитесь. Ви в рівновазі спокої, але щоб досягнути результату відносно справ, відносно власної реалізації, реалізації власних планів, вам говорять, потрібно прискоритися. От саме ця інформація надає вам чітке розуміння результату ви отримаєте. Шанс, можливість на отримання результату ви також отримаєте, але при умові, в тому чи іншому варіанті, при умові, коли ви не будете зволікати, коли ви не будете знаходитись в стабільності, в праздності, а все ж таки змінювати зону комфорту на досягнення цілі результату. Чоловік ви чи жінка, але от інформація саме така. Єдине, що якщо ви жінка, то по відношенню до стосунків з чоловіком. Безпосередньо вказівка. Даний чоловік не буде активно проявлятись в ваш бік. Його задовольняють стосунки саме на тому рівні, на якому вони є. Тобто його все задовольняє. І що він бажав на даний момент перевести стосунки на наступний етап, навіть прагнень немає. Його все задовольняє. А от по відношенню до вас говорять, якщо ви бажаєте результативності реалізувати свої плани і досягнути бажаного, то вам потрібно прискоритись або більш активніше проявлятись. Яким чином, якщо стосується... Да, це стосується стосунків, кохання, Особистого життя, яким чином? Доленосна ситуація. От вам говорять, ви повинні діяти не так, як ви дієте на даний момент. Тому кожен аналізуйте ситуацію. Зверніть увагу на ці підказки. Якщо ви раніше не досягали по відношенню до стосунків в особистому житті партнерства результативності, ну, однією із підказок насамперед є те, що ви вибирали тих чоловіків, які були самодостатні, були партнерами, і ви були не лише бізнес-партнерами або колегами по роботі, а ваші стосунки мали продовження. Вам говорять ні. Такого типу стосунки не матимуть для вас особисто результату. Тому перегляньте своє бачення і майте чітке розуміння. В даних стосунках більше виникала конкуренція. Тому що насамперед, якщо ви бізнес-партнери або загалом колеги по роботі, все одно виникали питання, і кожний вже розглядав дане питання з точки зору власного бачення. Тобто, по відношенню до даного питання кожний бажав досягнути того результату, на який розраховував. І якщо й виникала конкуренція або суперечки, то тому що ви були конкурентами насамперед на початок даних стосунків. Ви ті люди, які вкладалися в дані партнерські стосунки, але ви повинні чітко розуміти, що кожний все одно буде цілеспрямовано рухатись до своєї цілі. Якщо ви розраховували, що партнер буде вкладатися, щоб ви мали більше результату, чому в іншому направленні? Безпосередньо ви повинні розуміти, що якщо ви будуєте стосунки з самодостатніми чоловіками, колегами по роботі, бізнес-партнерами, ви повинні розуміти, що ці чоловіки бажають досягнути реалізації власних цілей. І незважаючи, в стосунках вони з вами або де з ким, все одно є плани, є цілі, і вони будуть їх досягати. Тому якщо ви будете влаштовувати їм перепони, їх не зупинить навіть те, що між вами є стосунки. Тому що дані стосунки на рівні розвитку. І якщо він вбачатиме, що дані стосунки заважають досягати її цілі, то він поставить крапку на даних стосунках. Тому ви раніше не мали позитивного результату. Якщо от саме такого типу були стосунки, саме з такими чоловіками ви будували стосунки. Безпосередньо, з ким резонує інформація, то вам чітка вказівка. Навіть і не розраховуйте, що з чоловіками, з якими ви працюєте або пов'язані в бізнесі, на роботі, ви не досягнете результативності відносно особистого життя. Той чоловік, з яким ви познайомились нещодавно або з яким знаходитесь в стосунках, ви повинні діяти зовсім по-іншому. Ви повинні активно проявлятися, не знаходитись в неясності або, наприклад, в бездіяльності по відношенню до взаємодії з даною людиною. Ну, тобто ви вже мали негативний результат, і, можливо, навіть стосунки закінчували зрадою, тобто ви отримали розчарування, і на даному етапі ви не розумієте, чи варто з тим чоловіком, з яким ви в стосунках або щойно познайомилися, розраховувати на позитивний результат. Тому що негативний досвід маєте. Власне, є внутрішній конфлікт, негативні емоції. І більше ви схиляєтеся до поставити крапку на даних стосунках. Але вам говорять, що ви повинні все ж таки відкласти припинення взаємодії з даною людиною. Розгляньте дані стосунки з іншої точки зору. Але при умові, що якщо з цим чоловіком ви не працюєте або не бізнес-партнери. Тому що вам чітко вказують, що от саме з тими партнерами, з якими ви пов'язані в робочих питаннях в бізнесі, безпосередньо бізнес-партнери, колеги по роботі, люди, з якими ви взаємодієте, в яких є взаємні інтереси по відношенню до досягнення цілі з вами. Ви повинні розуміти, що вони все одно будуть прагнути досягнути результативності для себе, не для вас. Тому прийміть реальність такою, якою вона є. І не потрібно знаходитись в ілюзії по відношенню до ситуації і, як наслідок, внутрішньому роздраві, тому що отримали негативний результат по відношенню до стосунків. Ну, тому що кожний прагне досягнути результативності для себе, і це реалії з тими чоловіками, з якими ви мали стосунки. Що варто відпустити, щоб відкрити шлях для позитивних змін? Пропрацювати розбите серце. Да, відбувалися втрати. Да, не досягали ви результату. Не отримували ви того, чого бажали, не досягали ви цілі. Але ви можете бути успішною самодостатньою людиною і перемагати.
Повинні вийти з негативного емоційного стану і розчарування, кардинально змінити свій настрій і, власне, активно почати проявлятися, діяти, не зважаючи на перепони, не зважаючи на те, який досвід ви мали раніше. Не будете діяти, результату не матимете. Тому що відкрити шлях для позитивних змін потрібно не знаходитись в пасивності, бездіяльності, сум, туга, печаль, негативний емоційний стан, депресивний стан, небажання діяти, небажання проявлятися, ставити крапку на щойно відбулося знайомство, але я вже вбачаю, що не матиму результату. Тому що раніше не мала. Здалося, що й з цим чоловіком не матиму. Вам говорять ні. Ваша пасивність, порівняння постійне, що от раніше ви не здобували, то й зараз не здобудете. Не приведе вас до результативності. Ви станете на виборі, відбудеться знайомство, вам говорять от по відношенню до власного особистого життя, отримаєте інформацію, пропозицію, і ви будете стояти на виборі. Але от вам і говорять, чому. Щоб відкрити шлях для позитивних змін, вам варто відпустити, власне, свій негативний настрій. Небажання діяти, небажання проявлятися. А вам говорять, прискорся відносно вибору і визначеності. Якщо ви чоловік, то відносно вашої реалізації отримаєте інформацію, шанс, можливість, то прискортеся відносно вибору. Тому що успіху ви не досягнете, якщо будете залишатися в пасивності, негативному емоційному стані, ну як наслідок безрезультативності. Внутрішній роздрайв приведе вас лише до безресурсного стану. Ви повинні чітко розуміти для себе і кардинально змінити своє бачення і своє життя. І забажати досягати, вибирати, власне, активно проявлятись, прискорюватись відносно власного прояву, вибору, власних рішень, не зволікати. Ніхто не буде очікувати, коли ви, власне, досягнете рівноваги балансу, коли ви зрозумієте, що потрібно закрити минуле для себе, не потрібно порівнювати, не потрібно згадувати, не потрібно думками залишатися і аналізувати те минуле. Або як наслідок негативний результат, який ви отримали, впливає на ваш вибір і на ваші дії, тобто бездіяльність вводить вас в бездіяльність, в негативний емоційний стан. Ви повинні ясно зрозуміти, що результату в своєму житті ви досягнете тоді, коли будете активно проявлятися. Ви ресурсна, енергетично наповнена людина.
І ви повинні мати це ясне розуміння. І повинні активно діяти і йти в нове починання. Тому що лише при таких умовах ви досягнете результату. Тільки при таких умовах ви відкриєте шлях до позитивних змін в своєму житті. Дякую. Що варто відпустити, щоб відкрити шлях до позитивних змін? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. На виборі стоїте, але пасивні по відношенню до даного вибору. Займаєтеся іншими справами. Бездіяльні, неактивні. Але все бажаєте шансу, все думаєте про якийсь шанс, але от є реально шанс, але ви його не використовуєте, тому що, власне, і не вибираєте. А ситуація потребує від вас вибору і подальшої активності, подальшого прояву. Тільки в такому випадку ви досягнете бажаного в своєму житті. Насамперед, відкрийте для себе шлях до позитивних змін в своєму житті. Чоловік ви чи жінка, але на даний момент, насамперед, чим зробити вибір, перед яким ви стоїте на даний момент, ви взяли паузу. Доленосна кармічна ситуація, але вам говорять, що ви не повинні залишатися на виборі тривалий час. Ви повинні використати даний шанс, дану можливість. Тому що даний шанс, дана можливість насамперед позитивні зміни відбудуться, трансформуються, зміниться ситуація, зцілиться ситуація, і ви зможете досягнути бажаного. Те, що було для вас далеким, ті мрії, ті бажання, які здавалися вам далеким і нездійсненними. Буде трансформована ситуація. Ви зможете досягнути благополуччя і достатку, ви зможете реалізувати і здійснити мрії і бажання. Якщо визначитесь, проявляйтеся. Саме те, що актуально, кверент по другому варіанту для вас, насамперед чітка вказівка, ви стоїте на виборі. От якщо скористаєтесь даним шансом, даною можливістю, для вас відкриваються перспективи до благополуччя і достатку, створення родини, здійснення мрій. Якщо в когось є бажання переїзду, то от саме той переїзд, який ви здійсните, відносно якого ви зробите вибір, саме там ви здобудете, досягнете того благополуччя і достатку, якого бажаєте в своєму житті, але при всьому цьому умовою є ваш активний прояв. В даний період ситуація потребує саме активної позиції від вас.
Що варто відпустити, щоб відкрити шлях для позитивних змін? Не залишатися, не піддаватися емоціям, не залишатися в бездіяльності. Не залишатися в зоні комфорту, задовольнятися саме тим результатом, який ви маєте, і не прагнути примножувати, що стосується результату, який ви маєте на даний момент. Здійснювати перехід, покращувати ситуацію. Ну, якщо відносно ситуації, на даний момент, чому ви не робите вибір, ви відчуваєте або чітко знаєте, більше говориться про те, що ви чітко знаєте, що є людина, яка конкурує, конфліктує, позиціонує себе як самостійний, самодостатній чоловік, який має досвід і не зупиниться ні перед чим, і не зупинить його ніхто, якщо він бажає досягнути реалізації, власне, тих планів, які він має, досягнення тієї цілі, яку він націлений. І якщо саме на вашому шляху є такий конкурент або людина, яка конкурує, конфліктує з вами, то вам говорять, що по відношенню до даної ситуації, от якщо ви в розпачі і вибрали позицію бездіяльності, не проявлятися по відношенню до взаємодії з даною людиною. Якщо це стосунки, особисте життя, то щоб зберегти дані стосунки, ви не конфліктуєте, не проявляєтеся активно в бік даної людини, щоб задовольнити потреби даного чоловіка. Але вам говорять, що при всій вашій ресурсності ви можете мати стосунки з тією людиною, з якою досягнете благополуччя і достатку. На взаємодії з даною людиною ви повинні поставити крапку. Ваша невіра в себе не дає вам цього зробити. Тому що ви не вірите в те, що ви навіть і не думаєте на даний момент. Емоційно ви відчуваєте задоволення і наповнення, тобто все добре. А те, що час від часу відбувається, можливо, навіть і примножується, ви знаходитесь відносно конкуренції або конфлікту, тобто негативного прояву, агресивного прояву з боку даного чоловіку, так розумійте, що ще початкова стадія. Тут стосунки саме такі. Дана людина не проявляється наповну. Король мечів, він не зупиниться, якщо ви надасте йому чітке розуміння, що ви будете підлаштовуватися під дану людину, Реально аб'юзер, людина-маніпулятор, людина, яка бачить цілі, досягає її. І буде вибудовувати стосунки з вами тільки на власних умовах. Ну, а вам вибирати, дозволяти йому чи ні, вам чітко вказують на те, що ви самодостатні. Ви все одно дійдете до того, що не забажаєте продовжувати стосунки з даною людиною, хоча поки що й балансуєте. Тобто робите вигляд, що не помічаєте його негативного прояву. Ну, якщо це, наприклад, колега, керівник, і це стосується робочих моментів, то ви все одно поставите крапку, напишете заяву, якщо це наймана праця, якщо це бізнес-партнерство. Тобто, якщо ви залежні від даного чоловіка, стосовно роботи, вам все одно набридне таке відношення до себе. Тому що якщо ви думаєте, що з часом ситуація позитивно зміниться, ні, навіть не розраховуйте. Тому чітко вам вказують, закривати очі, робить вигляд, що ви нічого не бачите, так ситуацію позитивно для себе ви не зміните. Так лише ви досягнете безресурсного стану, тому що втомитеся. А ще негативні думки приведуть вас до того, що можете як наслідок отримати негативні наслідки відносно здоров'я. Тому вибір за вами. Чи власне благополуччя і достаток і зцілити ситуацію, мати розвиток, досягати результативності, досягати благополуччя, достатку, тим більше, що вам чітко вказують, ви самодостатні по відношенню до даної ситуації, вибрати, піти далі, в інші стосунки. Єдине, що потрібно зробити цей вибір. Вам ця інформація і надається для того, щоб ви зробили, щоб ви не вводили себе в безресурсний хворобливий стан, щоб ви не дозволяли даній людині негативно впливати на вас, на ваше здоров'я. Тому не потрібно закривати очі або знаходитись в розових окулярах, або мати ілюзорне представлення по відношенню до даної ситуації. Тобто не бачити реально те, з ким ви в стосунках, те, який результат ви матимете. Ви самодостатні, щоб не розуміти, якого результату ви досягнете з даною людиною. Ви чомусь бажаєте не до безрезультативності, бідності. Проблеми фінансового каналу, проблеми з здоров'ям, ви жертва в даних стосунках. От бажаєте бути жертвою, от робіть вибір. Кверен по другому варіанту. Що варто відпустити? От дана ситуація, якої би сфери життя це не стосувалось. Ви взаємодієте, чоловік ви чи жінка, є стосунки, які негативні для вас будуть мати наслідки. Ви жертвою в даних стосунках. Вибір за вами. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі.